Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. п'ятнадцять цікавих фактів про ПІВДЕННИЙ полюс, шановні мої друзі. Скільки цілеспрямованих першовідкривачів намагалися дістатися Південного полюса Землі і скільки із них склали тут свої голови? Навіть зараз, із усіма сучасними технологіями, ПІВДЕННИЙ полюс залишається одним із найбільш недоступних місць земної кулі. Перший цікавий факт про ПІВДЕННИЙ полюс. ПІВДЕННИЙ полюс – найхолодніше місце на Землі. Взимку тут, у глибині континенту, часто буває мінус вісімдесят градусів. На Північному полюсі таких холодів ніколи не бувало. Дослідники, які працюють на Південному полюсі вахтовим методом, на зимовий період повністю відрізані від світу. До них не можуть дістатися навіть літаки, бо від таких моторошних холодів будь-яке паливо густіє і замерзає. Саме тут, на Південному полюсі, розташована одна із двох точок, у якій сходяться всі часові пояси нашої планети. Найближче до Південного полюса розташована Нова Зеландія. Взагалі від Антарктиди ближче до Чилі та Аргентини, але якщо рахувати відстань саме від полюса, то на першому місці буде саме Нова Зеландія. Захід і схід сонця на Південному полюсі тривають по три місяці, ніч і день іще по три місяці. Опадів на Південному полюсі випадає менше, ніж у багатьох пустелях. У середньому близько двісті сорок міліметрів на рік. І зі зрозумілих причин сніг на Південному полюсі ніколи не тане, оскільки тут не буває плюсових температур. Вперше відважні дослідники Мейснер і Фукс підкорили Південний полюс на своїх двох, без будь-якого транспорту, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. За всю історію спостережень температура повітря на Південному полюсі не піднімалася вище мінус дванадцять цілих сім десятих градусів за шкалою Цельсія. Південний полюс географічний відділений від магнітного південного полюса Землі відстанню у приблизно дві тисячі сімсот кілометрів. Точніше сказати неможливо, оскільки магнітний полюс постійно переміщується у певних межах. Середньорічна температура повітря на Південному полюсі не перевищує мінус сорок дев'ять градусів, що робить його найхолоднішим місцем на нашій планеті. Деякі науково-дослідні станції, які розташовані на Південному полюсі, знаходяться на льоду, і вони повільно змішуються разом із льодовим масивом.
Найстаріша станція з-поміж тих, що досі функціонують на Південному полюсі, була побудована тут Сполученими Штатами Америки іще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Одного разу на Південному полюсі було зафіксовано рекордно низьку температуру у мінус вісімдесят три градуса за шкалою Цельсія. Льодовий панцир на Південному полюсі сягає дві цілих вісім десятих кілометрів завтовшки. І останній цікавий факт про Південний полюс, шановні мої друзі. Вперше людям вдалося дістатися Південного полюса у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Це була експедиція знаменитого дослідника Амундсена. Ця експедиція використовувала як транспорт собачі упряжки. І їм вдалося буквально на місяць випередити другу експедицію під керівництвом Скотта. Другій експедиції також вдалося досягти Південного полюса, але той факт, що їх випередили, став для них важким ударом, а на зворотний шлях сил у відважних вчених уже не залишалося, і всі члени експедиції загинули, намагаючись повернутися до узбережжя Антарктиди. Ось такі дуже чудові, цікаві факти про Південний полюс, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. І не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.